Так. Ою. Він завжди доходив до кінця. Треба було, мабуть, прочитати хоча б апдейт. Якийсь він занадто великий, як будто би. Нема такого відчуття. О, але він наче завжди. А, блядь, ти що, їбанутий? Хей, йоу, з вами Batthed, і сьогодні ми будемо проходити гру Exit 8. Чи думали ви коли-небудь про вихід, чи точніше про вхід? Він завжди доходив до кінця. Нам потрібно дослідити усі можливі аномалії в даній грі, тобто подивитися на ось ці вивіски, подивитися все, що ми тут бачимо з боків, чи правильно світиться лампочка, чи правильно йде лінія, чи правильно розташовані камери, чи правильно розташовані вентиляції і будь-що інше. Чи все це правильно розташоване. Якщо щось із цього розташоване неправильно, то в такому випадку ми повинні йти назад. Все розташоване правильно, ми, типу, вважаємо, що все окей, ми йдемо прямо. І в такому випадку ми маємо зробити це наче 8 разів чи 7 разів для того, щоб дійти до драбини і вийти на вулицю. Тому вам приємного перегляду, беріть щось смачненьке і можете протиснути лайк авансом. Можливо, буду багато кричати, тому що я якби не дуже любитель хорорів. Ось, а це в нас саме із цього розряду. Так, тіпчик наш, а? Вася Андрій, що ти тут? Все нормально, не втикай в телефон, він же розрядився. Погнали, подивимося, що у нас тут по лінії. Наче вона норм, ця плиточка. Не нравиться мені, як воно так якось працює, як будто по милі якомусь їздиш, типу, не знаю, корова на льду себе поки що відчуваю. Окей, наші ці вивіски. Я не знаю, що тут саме має бути не так, але, мабуть, я зрозумію, якщо щось тут буде не так. Загалом, security camera in operation, ну, наче ок. Наче ок. Я просто деякі аномалії одразу скажу, я пам'ятаю, що з минулого разу, у мене, до речі, є відео по цій грі, я їх залишу в описі, мабуть, що посилання, тому зможете перейти, передивитися, якщо вам цікаво, як це було раніше, тому що зараз, ну як зараз, відносно нещодавно вона отримала оновлення додаткове, і тут наче як з'явились нові аномалії. Єдине, що я не пам'ятаю, які та хоррор-елементи можуть мене очікувати. Страшно, капець, вже, блін, починає мене трясти. Можна я закрию просто очі? Отак от пробіжу. Вже як буде, так буде. Окей. А як зрозуміти, блін, я не пам'ятаю, тут десь має бути counter, скільки я разів пробігаю, а я щось не зрозумів, де він. Ну, ладно. Окіч. Так, тіп наш. З ним все добре? Він нормальний? А диви, його можу стопити. <laughs> Ха-ха, прикол. А це мені подобається. Так, добре, добре, добре. Ну він наче нормальний. І йшов він наче нормально. І тут вроді по постах теж ок. Двері тут з ручкою. Я не знаю просто, куди саме маю дивитися. Exit 8. Тут щось теж начебто все ок. Оця штука взагалі була тут? Я встрибати, до речі, не можу. Це теж наче все нормально.
Звуки якісь дивні. Хто шльопає? А, це я. <laughs> Це я шльопаю, поняв, окей. А в яку вже мені сторону йти тоді? Мабуть, всю. Коротше, я просто біжу та все, пофігу, валю. На максимум, як можу. Проблема в тому, що я просто не розумію, де саме тут має бути counter моїх проходів. Я пам'ятаю, що раніше отут завжди був counter. А зараз його просто немає, якось дивно. Ніби нічого не змінилося, я не знаю. Я можу якось взаємодіяти? Ні. А ну, до цієї штуки теж ні. А з ним можу щось робити? Таке відчуття, ніби в мене гра просто забагалася і все. Я бігаю кругами, а толку з цього ніякого немає. Може, я щось не прочитав десь? Давай пробіжу назад. Ну, ок, ок. Я хочу пробігти назад, просто перевірити, що буде. А чого тепер комната? Ну, цей прохід, він віддзеркалений. Так має бути? Тепер мені каже, що треба йти сюди. Чи так воно і мало бути? Щось змінюється взагалі, чи ні? Це була нова аномалія ще, що була комната повністю віддзеркалена, чи я просто пробіг назад і воно так і мало бути? Я не розумію, просто взагалі не розумію, що відбувається. Треба було, мабуть, прочитати хоча б апдейт, що то оновилося. Або взагалі перезапустити гру. Ну я не знаю, куди йти і що робити, чесно. Я абсолютно не розумію. О, боже, нарешті, ми нарешті перейшли до гри. Я просто тупив, походу. Мені просто потрібно було піти назад, чи що. Ну, але, щоб ви розуміли, я запустив ігру, вона так і почалась, просто з того проходу, все, типу, нічого не змінювалось. Окей, 8 проходів я маю зробити, як я розумію. Наче все правильно. Якийсь він занадто великий, як будто би. Нема такого відчуття. Да, цей тип занадто великий, занадто великий. Повертаю назад. Я думаю, що я правильно зараз все зроблю. Окей, сюди, перший вихід. Добре. Це мені подобається. Отаке я люблю. Блін, я 5 минут просто в ігрі тупив, я не знав, куди мені йти. І що робити. А, да. Я не знаю. Не знаю, може ще почекати, хай він трошки пройде щось. Ні-ні-ні, так скалити зуби він не має. <laughs> Ні, мене ти не проведеш, чувак. Я вже на цих аномаліях, знаєш ли, прожжений. Я, блін, це не мій сусід, або That's not my neighbor. Знаєш, скільки відіграв.
Ну ні, ми маємо пройти 8 разів. Виходу тут не буде, я в це не повірю. <laughs> Мене не проведеш, дивися, дивися, вже третій. Добре йдемо, до речі. Дуже добре йдемо. Ми можемо навіть за цей раз реально пройти. Не обіцяю, що сьогодні ми це зможемо зробити. Але пару спроб я зроблю, якщо не зможу з першого разу виконати і справитись з усім. Я не знаю. А він мене може взагалі схопити чи ні? Він наче норміс. Ну, взагалі, просто абсолютно нормальний тип. До нього питань не маю, але до всього іншого. Лампи, вони отак, ну, мабуть, так і були. Хто шльопає? Чи то ще його чути? Ну це вже точно був не я, того що зараз я взагалі не ходив. Тут все добре. Окей. Тоже наче нормальний плакат. Тут. <laughs> Я щось налякався, не знаю чому. Очі теж нормальні. Ну, до речі, вже стільки було аномалій, що було би вполне адекватно, якби зараз був нормальний прохід. Я повірю. Я повірю, що зараз ок. Четвертий. Не дарма, не дарма я повірив. Дуже не дарма. Але мені ще... А, до речі, це вже половина. Це вже половина. О, так ми дуже добре йдемо, дивися, ну. Все добре там, це було. Ну добре, хай там воно, значить, було. Я не знаю, на що саме треба звернути увагу. Може, він зараз щось зробить, станцює, блін. Нема відчуття, що він якось фігачить просто, на всі бабки просто валить. Ну, в мене є відчуття, начебто він прям біжить. Ну, типу, занадто швидко йде просто, в порівнянні з минулими разами, звісно. От в таких іграх не люблю, тому що ти шукаєш подвох в будь-чому. Типу, його може й не бути, але ти вже бачиш просто у всьому цей подвох. Тут все добре. Я підходжу до цих очей, поясню чому, тому що я пам'ятаю, що колись ще десь рік назад, коли я займався цими зйомкою по цій грі, то ці очі були живими, вони слідкували за тобою. Я часто на них намахувався, так що зараз не хочу. О! <laughs> Добре, що я подивився, дивися, а хто так тут... <laughs> Хто так ручку зробив? Я ізвиняюся, якого джамшута ви позвали робити цей ремонт, а? Ой, да, звісно. Найміть когось нормального, хто б там вам поремонтував. Гарненько все б зробив, ті, блін. Дай пройти. Ще три рази, ще три рази осталося. Мабуть, восьмий це вже буде останній навіть. Він, мабуть, не буде рахуватися, хоча я не знаю. Не знаю. Так, буду просто наблюдати.
Я не знаю, було написано, що додалися нові аномалії. Ну було б логічно, якби ці нові аномалії якось частіше попадалися. Що ти тут на телефоні? Це нормально? Добре. Це нормально. А тут у нас що? А, картинка не хоче? Стоп, двері. Вони так і були? Це не занадто далеко просто для дверей. Тут просто прям кілометр між цими і тими дверима. А ми звідки прийшли, Шено? Ми йшли прямо чи ми вернулися? Блін, <laughs> куча запитань, але я якби... Я реально не пам'ятаю, це ще не була аномалія, я пішов назад, чи це було правильно, я пішов вперед? Очі, що ви мені скажете, а? Нічого мені не скажете. Мув, ну тут все окей. Хто там двері дергає, бляха, я подергаю тобі. А ну дай подергай двері, урод. Виходь, блін, звідти. Або не дергай двері. Я не знаю, як вам просто чути гру, але мені воно прям довбить. Я тільки в одному наушнику, але воно мені прям так довбить, добряче в вуха, а реально трохи стрьомно. Хоча, до речі, треба було б надіти двоє навушників, тому що тут може бути в одному вухові шуміти, а в іншому не шуміти. Я можу просто аномалію так провтикати. Ну окей. Та наче норм. Конкурсе, я не знаю. Я перший раз звернув увагу на цей надпис, типу, як він тут написаний, чи правильно, чи ні. Камера. Ця камера дивилась на ті двері, чи вона дивилась на прохід? Коротше, ладно, добре. Ну, логічно було б, щоб вона дивилася таки на ці двері, тому що в мене камера є там, камера є там, тобто прохід загалом моніториться. Я не знаю. Я йду вперед. Блядь, там було щось не так? 5 проходів! А та за що? Ні, ну я аж плюнув на мікрофон від злості, ти дивися, ну. <laughs> Так, я ще раз буду втикати в ці камери. Серйозно? А в чому був прикол? Я якось... Я щось провтичив, але що? Ну, ладно. Добре, добре. Питань не маю. Провтичив так провтичив. Тіп. Подожди. Подожди, я й говорю. Дав би йому по голові раз. Чи два. Розказав би хоч що там, є там виход 8 чи немає. Щоб я хоч знав. Ну тут ця камера так і дивиться. А в що я провтикав?
Оці якісь дверці були не такими. Коротше, я не поняв, що я провтикав минулого разу, але відчуття, що там було все окей. Якби то, може, по плиточці щось було не так. Коротше, йду прямо, все. Давайте, буду швидко приймати рішення, не хочу я тут довго з цим всім тягнути. Перше рішення було прийнято правильно. Дивіться, це просто супер рекорд світовий по тому, як треба це все діло проходити. Виявлення всіх аномалій. Перше продивляємося всі наші постери. По постерах бачимо, що всі постери адекватні і нормальні. Дивимося на тіпа. Тіп начебто теж окейшний, з ним нічого страшного не сталося. По ручках тут у нас все ок, все ок. Звуки якісь ми чуємо? Не чуємо ніяких звуків посторонніх. Тобто, виходить, що все окей, правильно? Ну, камера теж окей. Все, я йду прямо. Типу, я не знаю, але мені здалося, що там все добре. Я хочу перечитати, мене цікавить, якщо я почую якийсь дивний звук, я маю повертати назад чи, типу, можу йти вперед, якщо ніяких змін немає по кімнаті. Ну, мабуть, це баг. Воу, дядя, ти куди <laughs> розігнався? Ні-ні-ні-ні-ні. Ну, тут сорян. Тут це все зразу було помітно. Ти би так не розганявся. Ну, це вроді нормально було. Кстати, ця тема... Ні, ця тема тут завжди висіла. Ну, з постерами... Странний звук. Дуже дивний звук ще не був якийсь. Мене ж мурашки побігли. <laughs> Реально. Ну, двері нормальні. Тут все ок, камера ок. З типом теж все нормально. По постерах теж все нормально. Що то з очима? Security camera in operating. Та я не знаю. Нормально. Типа я йду далі, мені все одно. Четвертий прохід. Швидко я, до речі, доходжу. Швидко доходжу до свого, знову цього п'ятого рівня. Ну, зараз треба тільки пройти, точніше, цей рівень, і все буде ок. Я знову доберусь до п'ятого. Єдина проблема, що треба якось до восьмого дістатися. З дверима все добре, з цими штуками теж, вентиляціями. А, я, можливо, на вентиляції не звернув увагу. З дядьком теж все окей. Да? Да. Він такий нерозговорчивий, але, в принципі, по його очах можна все поняти, чи все добре з ним, чи ні. Камера за мною не слідить. Ну і не бачу сенсу там затримуватись тоді. П'ятий прохід. Окей. Ні, мені подобається. Якщо воно так все буде і надалі йти, то, в принципі, ми швидесенько з цим всім справимося. Дядя якось надто повільно йде. Нема такого відчуття? No smoking. А воно не знизу було написано, це no smoking? Ну, мабуть, ні. Дивно було б, якби було знизу написано. Так, дядя в нас нормальний. По постерах.
Я подумав, що це тісак, якщо чесно, біля цієї собачки. Ну, добре, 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 що там не тісак. Та ладно, загалом пофігу, можна йти. Коротше, не думаю, що тут є якась проблема, загалом можу йти далі. Але там була проблема, а я можу повертатися, просто подивитися, в чому саме була проблема, щоб зрозуміти для себе. Опять на п'ятому, опять на п'ятому. Так, останній раз пробую, серйозно кажу. Що в нас тут? No smoking зверху. Ну, значить, так і мало бути воно. Я реально не відстрелюю, що там було не так. О, дверей немає, блін. Дверей немає, їх ж троє. Ні-ні-ні. Тут я хоча б це побачив. Слава Богу, але я вже, блін, просто чесно, я вже награвся в цю гру. Ну, от за цей час, що поки знімаю. І вже багато речей просто чомусь не помічаються. Я не знаю чому і не можу пояснити. От це треба просто вам спробувати зіграти, ви тоді зрозумієте, про що я кажу. Типу, ти настільки сильно задіюєш свою увагу, що в якийсь момент. Хто мені подножку поставив? Я йшов назад ще, щоб ви понімали, в мене персонаж просто не йшов отако назад. Притому я не впирався в стіну. Так от, я кажу, що треба вам самим пограти, тоді ви зрозумієте, наскільки сильно навантажується ваша увага, що реально там за буквально 15 хвилин, але стає вже дуже тяжко. От прям реально дуже тяжко розуміти, чи є якась різниця між цією кімнатою і наступною, чи попередньою, точніше, наступною і попередньою. No smoking, добре, воно, мабуть, воно не змінюється, я не знаю. Але по відчуттях воно не змінюється. Зайшов він не занадто швидко, не пам'ятаю. Не точніше, я не звернув увагу, не те, що не пам'ятаю. Ну, мабуть, в цих постерах навряд є якісь суперзміни. Ну, не може тут якась маленька деталь на постері бути змінена, тому що я її просто не помічу. Це має бути щось таке, що могло б кинутися в очі. Ну, типу, ок. Я не знаю, типу, може треба назад, типу, пробігти, вперед пробігти, постояти просто. Фіг я знаю, як тут ще досліджувати ці аномалії. Та ну чому? Але ну чому? Так а що не так було? А. Чорн, бляха, я сюди навіть не подивився. Окей, добре, екстра спроба. Давай, давай ще одну. Добре. Я сам винуватий, сам не подивився, сам провтикав просто напис тупу, який кричав про те, що потрібно повертати назад. О, тут якась пляма в вигляді лиця, або в мене шизофренія якась починає розвиватися. Вам, ну, схоже це на пляму в вигляді лиця? Ну, наче схоже. Не знаю. <laughs> Або в мене шизофренія вже від цієї гри, або все-таки там щось було.
Тут немає більше надпису turn back, turn back, turn back. Якийсь він надто грустний. Але він наче завжди. А, блядь, ти що, їбанутий? Дядя! <laughs> Налякав мене. Ой-йо. Я цього не ожидав, що він просто зупиниться біля мене. Він просто зробив, як я, шариш? От оце кріпово, типу, ну, коли ми в грі просто підходимо отако от в тупу до NPC і отак просто в нього впираємося, а тепер він зробив так зі мною. Це кріпово, все, дядя поняв, я більш так робити не буду, сорян. Я ж не думав, що це настільки жорстко. Ой-ой. Що в нас тут? У нас тут вроді більш нічого немає. Блін, я зараз просто помилюсь через те, що я тупо, ну, такий наляканий. So anxiety. <laughs> Так. Ой. Темнота, темнота, ненавижу темноту. Щоб ви розуміли, я вже просто вспотів весь. <laughs> Мені тупо жесть, як жарко. Ненавіжу, коли в іграх таке стається. Ненавіжу просто. Не треба так мене лякати, будь ласка. По постерах все добре. Можна щось таке. Щось ультра, ультра простеньке. Не треба таке щось жорстке. Ну, просто там постер умовно, щось не так. Turn back хай буде тут написано. Я просто розвернуся і піду, я не хочу більш лякатися. Ой, мені в боку закололо, <laughs> ужасно, почка відказує, що тут знаходиться. Ай. Ладно, все, я заспокоївся, наче все окей. Ні, нічого не окей. Я не особо, щоб сильно заспокоївся. Четвертий прохід, давайте далі. Це було жорстко, це було жорстко. Ще й два підряд таких прям жорстких було. І неочікуваних. Ну, хоч би порядок постерів був переплутаний. Ну, я наче пам'ятаю, як вони розташовані. Просто, якщо це якась мелоч, то я не знаю, яка це саме мелоч, куди саме треба дивитися, щоб зрозуміти, що саме не так. Ну тут типа ок. Я надіну ще один наушник. Я не знаю, мене відчуття, що я чую ще один якийсь звук. Ні, не чую, все. Нормально. У мене було відчуття, ніби я чую якийсь голос в грі. Я не знаю, але в мене відчуття, що хтось шепче, серйозно кажу. Я сподіваюся, що я на цьому моменті викрутив звук вам на максимум, щоб ви теж могли прислухатись.
Що таке? Отаке щось я чую. Але я просто не прислуховувався минулі рази, чи був цей звук, чи ні. Окей, якщо зараз буде неправильно, то я хоча б буду знати, що це була в цьому причина. І правильно, я вже себе сам накручую просто. Жесть, просто як ця ігра тупо за півгодини може поламати твої мозги. Це ж жесть. По постерах нормально. Двері ок. Що ти ще раз впрешся в мене? Для мене це вже не буде настільки неожиданно. Ой-ой-ой, очі, ви бачили? Я вспів побачити. Просто периферійним поглядом я вспів побачити, що очі повертаються. Ні-ні-ні, я туди не піду. Шостий вже, до речі, це наш максимум. Я думаю, що ми далі не зайдемо, ну чесно. Є в мене відчуття, що далі не пройдемо. Якось от дуже складно. Чим далі заходиш, тим складніше, тим в якихось більших мілочах воно проявляється, чи то ти вже себе сам накручуєш, що везде от є якийсь подвох. Його може і немає, але ти його все одно бачиш. Наче норм з дядьком все. Ну, тут чи все нормально? Та все нормально. Воно ж таким і було, таким і було. Очі теж нормальні. І двері ок. Ну, по логіці, якщо минулий раз була аномалія, то цього разу аномалія не має бути. І моя логіка спрацьовує, до речі, хоча там шанс 50 на 50 так-то взяти. Можна просто наугад бігати і загалом, ну, є велика доля ймовірності, що тобі пощастить. Скільки? 7 разів підряд для того, щоб пройти це все діло. Двері є. Дядь, все добре? От я знову чую якісь голоси, але я не розумію, що це за голоси. Ладно, я не буду до них прислуховуватись, бо загалом пофігу. Це не так важливо. Камера. Блін, зараз дуже небезпечний момент, тому що якщо я зараз помиляюся, ми попадаємо на рівень 0. І на цьому все закінчиться. Якщо я зараз не помиляюся, ми проходимо. Проходимо гру. І, можливо, потім тільки по фану сюди повертаємося, щоб вже просто всі аномалії зустріти, які тільки можуть бути. Ну, є в мене відчуття, що я зараз помилюсь. Не знаю, ну от є воно в мене. Я впевнений, що зараз буде вихід 0. Ну, я ж казав, я казав. От повертаюсь назад. Що було не так? Я не знаю, чи воно працює. Може, двері ці жовтуваті якісь, чи вони такими були, блін, обіцяними. Я поняв. Я зрозумів, я зрозумів. Я зрозумів, походу. Зараз ми це все перевіримо. Зараз перевіримо. Блін.
Ну просто таке очевидне, ти подивись. Ну, ви вже зрозуміли, я сподіваюсь. Якщо ні, то пояснюю, там постери в раза в три більше, ніж тут. Вся аномалія. Ладно, я думаю, що ми на цьому будемо завершувати. Давайте залишимо проходження і пошук ще деяких аномалій на наступний раз. Можете поставити побільше лайків, і тоді він вийде якомога швидше. Ну, з вами був Batthed, підтримуйте канал, підписуйтесь на нього обов'язково і залишайте свої коментарі, я їх обожнюю читати, а ще більше обожнюю на них відповідати. Всім па-па-па-па.